Що, якби я сказав вам, що звичайне мерехтіння світла в лампочці – це не технічна несправність, а послання? Що електрик з прифронтового міста розшифрував код Морзе, який передається через електромережу, і цей код назвав точну дату миру в Україні. Друзі, це не фантастика і не містика. Це реальна історія, яка змінила моє ставлення до того, що ми називаємо випадковістю. Мене звати Сергій, я журналіст із Запоріжжя. 30 років у професії, звик працювати з фактами, перевіряти джерела, шукати докази. Після початку повномасштабної війни почав писати про людські долі, про тих, хто втратив дім, близьких, майбутнє. Писав про біль, про надію, про силу духу. Але ніколи не писав про містику. До того дня, поки не отримав лист. Це було недавно, у грудні. Електронний лист від читача, якого я не знав. «Сергію, у нас в Гуляйполі електрик, який бачить майбутнє у світлі». Я майже видалив, не читаючи. Чергова виснажена свідомість, чергова людина, яка шукає сенсу там, де його немає. Але щось змусило відкрити. І я прочитав. Він не божевільний. Він інженер-електрик, тверезий чоловік, працює на підстанції. Каже, світло блимає кодом Морзе. Він записує послання вже 3 роки. І все, що записав, збулося. Зараз каже, знає точну дату миру. Приїдьте. Внизу номер телефону, адреса. Жодних драматичних закликів, жодної істерики. Просто факти. Я передзвонив. Чоловік говорив спокійно, розсудливо. «Пане Сергію, зрозумію ваш скептицизм. Я сам не вірив, поки не почав бачити. Приїдьте. Подивіться на записи, зробите висновки самі». Щось у його голосі, втома, але не від божевілля, а від того, що ніхто не вірить, змусило мене вирушити в дорогу. Я знайшов адресу – електростанція на околиці міста. Біля воріт стояв чоловік у робочому комбінезоні, курив, дивився в небо. «Віктор Іванович», – покликав я. Він обернувся. Років 55, худий, сивий, обличчя обвітрене, зморщене. Але очі яскраві, живі, розумні. Не очі божевільного. «Сергій, дякую, що приїхали». Він кинув недопалок, простягнув руку. Долоня суха, міцна, мозоляста. Руки робочої людини. «Ходімте, покажу». Він повів мене через територію станції, повз трансформатори, повз склади. Ми зайшли в невелику будівлю, майстерня. Стіл, інструменти, схеми на стінах, стелажі з запчастинами. І зошити. Багато зошитів, акуратно складених на поличці. «Сідайте», – Віктор вказав на стілець, сам сів навпроти. «Розумію, ви журналіст, звикли до доказів, тому не буду розповідати красиві історії, покажу факти».
Він узяв перший зошит, відкрив. Почалося у березні 2022 року. Місто щойно звільнили, але все було зруйноване. Електрики не було. Я відновлював мережу, тягнув проводи під обстрілами. Одного разу стояв на вишці, чув свист снаряда десь поблизу, і раптом світло блимнуло. Він замовк, ніби знову переживаючи той момент. Не вибух, не іскра, просто мерехтіння. Три короткі спалахи, три довгі, три короткі. Я застиг, бо це був сигнал СОС. Класичний сигнал лиха кодом Морзе. «Ви знаєте азбуку Морзе?» – запитав я. Так, бо служив у флоті. Хоча думав, ніколи не знадобиться в цивільному житті. Помилявся. Віктор перегорнув сторінку. Спочатку подумав: випадковість, технічна несправність. Але наступного дня знову побачив мерехтіння. У лампочці, яку щойно встановив. Вона блимала ритмічно. Я взяв папір, записав послідовність, розшифрував. Він показав мені запис, зроблений тремтячим почерком. «Тримайся, визволення близько». Я сидів і дивився на ці слова. Ніхто не знав, що буде далі, чи повернуться вони, чи втримаємо місто. А світло казало: «Тримайся». За тиждень прийшла новина. Наші просунулися, загроза відступила. Місто залишилося нашим. І ви вирішили, що це не випадковість? Запитав я. Не одразу, але послання продовжували приходити. У різних місцях, у різний час. Інколи у лампочках, інколи у світлофорах, навіть у блискавках під час грози. Я навчився розрізняти випадкове мерехтіння від послання. Послання має ритм, структуру. Воно повторюється, поки я не запишу. Він витягнув наступний зошит. Ось літо цього року. Світло передало. Серпень, схід, прорив. Я записав, показав кільком людям. Вони посміхалися, кивали, але не вірили. А в серпні справді стався прорив на сході. Наші просунулися там, де не чекали. Я переглядав записи. Дати, послання, короткі коментарі. Все акуратно, методично. Не щоденник божевільного, а лабораторний журнал. Ось осінь. Жовтень. Послання. Дипломатія, несподіванка. Я не зрозумів. Тоді. Але в жовтні країна, від якої не чекали, оголосила про підтримку. Велика, несподівана підтримка. Згадуєте? Я кивнув. Так, пам'ятав ті новини. Справді було несподівано. Ось недавно, наприкінці грудня, світло передало внутрішній злам. Спочатку не зрозумів, де, у кого. А потім прийшли новини. Ви самі знаєте, що почало діятися в Кремлі. Розкол, суперечки. Хтось із високих чинів публічно висловився проти війни.
Віктор закрив зошит, подивився на мене. Я не пророк, Сергію. Я просто записую те, що бачу. Спочатку боявся, що зійшов з розуму. Показувався лікарям, перевірявся. Все нормально. Психіатр сказав: можливо, у вас розвинулася гіперчутливість до електромагнітних полів після стресу. Але це не пояснює, чому послання збуваються. А люди, вони знають про ваш дар? Запитав я. Деякі. Спочатку сміялися. Потім, коли почало збуватися, почали приходити. Питають, що далі буде? Коли закінчиться війна? І я не знав, що відповісти, бо світло не передавало дати кінця. До недавнього часу. Він замовк, дістав окремий зошит, новий, майже порожній, відкрив на першій сторінці. Ніч з 7 на 8 грудня цього року. Я не міг заснути, ліг пізно. Вдома світло горіло, лампочка над ліжком. Раптом вона почала блимати. Не випадково, ритмічно, чітко. Я схопився, взяв зошит, ручку, почав записувати. Його голос задрижав. Послання було довге, найдовше за весь час. Світло блимало хвилин 15. Я записував. Пальці холоділи, серце калатало. Бо я розумів, це воно, те, чого всі чекають. Він повернув зошит до мене. На сторінці чітким почерком. 15 серпня 2026. Успіння. Тиша над землею. Мир не підписаний, народжений. Зброя замовкне сама. Я читав і перечитував ці рядки. 15 серпня. Успіння Пресвятої Богородиці. Чому саме Успіння? Запитав я. Віктор підійшов до столу, взяв церковний календар. Я теж не одразу зрозумів. Почав читати про це свято. Успіння – це день, коли Богородиця відійшла з земного життя. Але православні віруючі не кажуть «померла», кажуть «заснула». Бо це не смерть, це перехід до іншого життя. Він подивився на мене. Розумієте символіку? Україна не помре у цій війні. Вона прокинеться до нового життя. 15 серпня 2026 року настане той перехід. А що саме станеться того дня? Запитав я. Світло показало деталі. Світанок 15 серпня. По всій лінії фронту одночасно у всіх точках настане тиша. Наші солдати вийдуть з окопів і всі відчують. Закінчилося. Віктор пройшовся по майстерні. Над полем бою з'явиться світло. Не сонце, інше світло. М'яке, тепле, всеохоплююче. Хтось побачить у ньому образи ангелів, святих, своїх полеглих близьких. Хтось просто відчує незбагненний спокій. Але всі зрозуміють, війна скінчилася не через силу, а через щось вище.
Я слухав, намагаючись залишатися скептичним, але його слова проникали глибоко. А що буде до того дня? Які ще послання ви отримали? Запитав я. Віктор перегорнув сторінку. Світло показало шлях від зараз до серпня. Січень 2026-го буде важким. Послання. Важкий місяць, тримайтеся. Останні конвульсії звіра, що вмирає. Але вже видно кінець. Лютий. Перші ластівки. Щось зміниться. Не на карті, у душах. Люди почнуть відчувати, що перелом близько. Березень, квітень. Земля дихає, готується. Природа почне показувати знаки. Дивна погода, рання весна, масове повернення птахів. Земля готується прийняти мир. Травень на трійцю, 31 травня. Очищення. Духовне піднесення у народі. Люди масово підуть до церков. Не з обов'язку, а за покликом серця. Молитимуться за мир, і ті молитви будуть почуті. Червень, липень. Напруга досягне піку, потім спад. Останні великі події на фронті. Здаватиметься, що все ще триватиме довго. Але раптом, у кінці липня, різке затишшя. Бої стихнуть ніби самі собою. Серпень до 15-го. Готуйтеся, світло йде. Ці 2 тижні будуть особливими. Навіть ті, хто не вірить у містику, відчують щось. Напруга в повітрі, передчуття великого. А 15-го на Успіння настане. Я записував усе, рука ледве встигала. Віктор говорив спокійно, без пафосу, ніби доповідав технічні дані. А що буде після? Запитав я. Він узяв інший аркуш. Світло показало і це. Мир не означає, що все одразу стане добре. Буде період адаптації, складний період. Мільйони людей із психологічними травмами, зруйновані міста, економіка в руїнах. Але світло не зникне. Ми просиділи разом до вечора. Віктор показував усі записи, розповідав деталі. Я задавав питання, намагався знайти прогалини, невідповідності. Не знаходив. Чому саме ви? Запитав я врешті. Чому електрик з Гуляйполя? Він задумався. Думав про це багато? Можливо, тому що я працюю зі світлом. Відновлюю його в темряві. Тягну проводи, щоб люди мали електрику, тепло, зв'язок. Світло – це не просто фізичне явище, Сергію. Це символ. Надія, життя, майбутнє. Я в якомусь сенсі провідник між темрявою і світлом. А чому код Морзе? Чому не голос, не образи? Бо я технічна людина. Я не повірив би голосам у голові, вирішив би, що божевільний. Але код – це раціонально. Це система, яку я знаю, розумію. Світло говорить мовою, яку я можу розшифрувати. Для когось іншого було б інакше.
Він підвівся, підійшов до вікна. За склом вже темніло, вуличні ліхтарі запалювалися одна за одною. Дивіться, Сергію, світло перемагає темряву щовечора. Це природний цикл. Після ночі завжди світанок. Наша країна зараз у найтемнішій ночі. Але світанок близько. 15 серпня 2026 року сонце зійде по-особливому. І більше не буде таких темних ночей. Коли я збирався їхати, Віктор дав мені зошит. Візьміть, це копії всіх записів. Вивчайте, перевіряйте. Публікуйте, якщо вважаєте за потрібне. Люди мають знати. Не всі повірять, але тим, кому потрібна надія, це допоможе. Чому ви довіряєте мені? Запитав я. Бо ви журналіст, який шукає правду. Не сенсації, не лайків, а правди. Світло показало мені. Ваші слова дійдуть до тих, кому призначено почути. Я тиснув йому руку. Повернуся після січня. Перевірю перше послання. Повертайтеся, усміхнувся він. Побачите, все збудеться. У наступні дні я вивчав зошити Віктора, перевіряв дати, події, шукав інформацію. Занадто багато збіглося. Занадто точно. Випадковість? Можливо. Але яка ймовірність, що людина угадає десятки подій, назве конкретні місяці і все збудеться? Я також задумався над символікою. Чому електрик? Він відновлює світло там, де темрява. Він посередник між енергією і людьми. Він знає, світло не виникає само, його треба провести, підключити, захистити. Україна зараз у темряві війни. Світла немає буквально, відключення електрики. Світла немає метафорично, невідомість майбутнього. А електрик каже, світло йде. Не тому, що хтось його прокладе зусиллями. Воно саме прийде, як світанок після ночі. Чому код Морзе? Це найраціональніший спосіб передати містичне послання. Технічна людина не повірить голосам, видінням. Але код – це система. Короткі та довгі сигнали, які складаються в букви, слова, речення. Це можна записати, перевірити, розшифрувати. І це працює. Бо Віктор не містик, не екстрасенс. Він інженер із вищою технічною освітою, з 30-річним стажем роботи. Людина, яка живе фактами, схемами, розрахунками. І якраз тому його свідчення вагоміші. Якщо світло скаже правду, того дня на світанку над полем бою запанує тиша. Не підписана дипломатами, не наказана генералами. Вона просто настане. Як світанок після ночі, як весна після зими, як воскресіння після страждання. Я обіцяю повертатися після кожної події, яку передбачив Віктор. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. Слава Україні! Героям слава!